Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дорогі самі найкращі. Я в Епіцентрі. І знаєте що? М, ніби от, от у мене така от ці подушки у мене такі а, на кріслах, на кухні. Ну, зразу з вами робимо огляд, і я хочу, знаєте що, подивитись е, щось на осіннє. Ну, ось така в мене лежа, лежить вже майже рік. Ось така, ну як рік, не цілий рік від весни, півроку, чи коли я її купував? Восени її купував. О, ось така скатертина. Ну, хто дивиться мої відео, той постійно знає. Всі, всі запитують, де ви купували скатертини. Е, я хочу щось знайти осіннє. Різдвяна в мене є. І зараз ще два з половиною місяці майже. Я хочу подивитись щось е, осіннє. Тут же багато таких подушок на осінню тему. Надзвичайно теж класно, якщо, знаєте, на диван. Так. І пледи є. Ось, і отут я знайшов, зараз вам покажу одну таку красиву. Мені вона дуже сподобалась, але сказала консультант, що вона <laughs> лишилась одна. Сказала, ми тільки їх отримали, тільки їх отримали і всі продали. Ви собі уявляєте? Ви собі уявляєте? І вона мені дуже сподобалась. Вона така дійсно осіння тепла. Що ви скажете? Залишайте свої коментарі, чи вона дійсно хороша. А от, ну, остання не продається, вона повинна бути на цьому, ну, на зразку, можна замовити через інтернет. А я ж вже хочу, розумієте, я вже хочу купити. Ось. І їх зараз ще вам покажу. А, по п'ятсот гривень ці скатертини. п'ятсот гривень. Така непроста, а, і не сама така, знаєте, і не, і не між серединкою щось таке. Ну, в мене ще є така, а, зверху на столі лежить прозоре скло. Прозоре скло, ось, і тому вона завжди буде чистенька в мене. Так, добре. Зараз вам ще одні покажу, мабуть, вам цікаво. Тут вже стільки всього до Хеллоуіну. Дивіться, які пледи прикольні. Тикви взагалі, гарбузи взагалі супер. Гарбузяки. На жаль,
Шановні покупці, запрошуємо вас та ваших діток о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин відвідати майстер-клас
на жаль, не можна купити. Ось, і мені дуже сподобалась, а, ну як сподобалась, осіння тема, да?
до Хеллоуін, який відбудеться на другому поверсі біля відділу Епік.
Ось такі тут е, феї чи гноми, хто там, соняхи.
Передайте та забирайте ваш майстер. Шановні покупці, запрошуємо вас та ваших діток відвідати майстер-клас о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин на тему аплікації до Хеллоуіну, який
І ось такі з гарбузами. По п'ятсот гривень також, чотириста дев'яносто дев'ять. Метр сорок на метр вісімдесят. Ну, В, е, відштовхує. Ну да, такий матеріал, ніби зверху здається, що а, поліетиленом якимось покрили. От, от яку би взяли би ви? Оцю, мабуть, правда? Чи цю? <laughs> Можна також купити, бачите, а, що тут у нас іде? Фартух, рукавиця і прихватка. Отакі діла. Залишайте коментарі, яка вам більше сподобалась. Ну, крім тої першої. А може взагалі оці, як ви скажете, може оці класні. Я з вами вже так, <laughs> знаєте, раджусь, як своїми <laughs> рідними, близькими знайомими. Прихватки, ой, прихватки ті килимки тут а, дорожче сто одинадцять гривень, ніж в нашому дешевому магазині. Але вони по якості інакші, тут краща якість, тому вони і дорожчі. Зараз зі знижкою йдуть. Ого, яка прихватка. Перчатка. По сто три гривні ось такий набір. Рукавиця і прихватка. Я ще оцю дивився, вона теж, ніби, знаєте, така щось зі знижкою п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така осінь, не осінь, оце більш літо. От було б ще щось, якийсь осінній принт. А взагалі вибрати дуже-дуже великий вибір різних скатертин. Як то кажуть, до кольору, до вибору є взагалі однотонні. Тут же трішки краще йде матеріал. Теж з різними малюнками, фігурками. Величезний вибір подушок на крісло. Ой, шістдесят гривень. Лаванда. Такі сто двадцять вісім. Для принцес подушки. Такі подушки у баби з Австрії були. Австрія вона завжди ті подушки берегла, виставляла, перед Паскою прала. Чохли, чохли на подушку. З такими візерунками, малюнками. А ви знаєте, що я дивився в іншому магазині на постіль, була знижка дуже хороша. Знаєте, в якому юску, да? Там теж були хороші знижки, а тут зараз я бачу без знижок, але постіль, я вам скажу, королівська. Це двохспалка йде. Це йде двохспалка. А, так, підковдра, підодіяльник і дві наволочки. Ну це взагалі супер.
Красиво. Ну, він зараз зв'язку можна купити, а якщо ви дивитесь за моїми відео, слідкуєте, зараз за тисячу п'ятсот можна купити теж серії Gold, дуже хороша а, є а, постіль. Ось. Але я в захваті просто, дивіться, яка дійсно, ну вона дійсно хороша, ну дійсно хороша, дуже хороша, дуже якісна, як зроблено, матеріал сам. Да. Є, звичайно, в Епіцентрі і трішки дешевші, дешевші набори можна, звичайно, що і за півтора тисячі можна купити і в Епіцентрі. Ну, це, мабуть, самі найдорожчі поставили а, зразки, ось так, щоб дійсно в око впало, і ви сказали, все, це постіль моя. А я шукаю самі бюджетні показати, подивитися, що ми подивимось на, а, на якість. Так, бачу, вже дешевше йдуть, тисячу, навіть зі знижкою, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, що зі знижками, теж цікаві принти, але зараз будемо ще щось дивитись. Так, ось тут така теракотова, якраз під осінь, зі знижкою п'ятдесят відсотків, тисяча триста дев'яносто. Підковдра, простирадло і дві наволочки. сто відсотків бавовна. Це дуже хороша якість, дуже хороша якість. сто відсотків бавовна. І я вам скажу, що ціна дуже хороша ціна, надзвичайно хороша, тому що я от знімаю в тому, в тому магазині і вже бачу, що а, можна сказати, що я дійсно можу сказати, що це хороша ціна. тисяча триста дев'яносто. А візерунок мені сподобався. Дійсно такий весь осінь. Так, Луна також йде, бачите, комплект постільної білизни, двоспалка, простирадло, розмір бачите на екрані, по, а, пів, пів ковдра, пів ковдра і наволочки дві, тисяча триста дев'яносто. Ну, таке для молоді, дуже гарна і красива. Ну, якщо ми будемо з вами ходити і дивитись на усі ков, на всі набори, це, це дуже-дуже довго. Просто вам показую ціни. Ось є трішки дешевше комплект. Тканина п'ятдесят бавовна, п'ятдесят поліестер. Ну, я вже рахую, краще купити за оці, що ми тільки що дивились з вами, докласти сто гривень. Так, є новинки. Новинки я вам навіть не показую, але надзвичайно гарні новинки. Це є просто шедевріально. Шедевріально. Отак на подарунок. Такі набори кому дарують? Напишете мені.
Зараз напишуть, зараз не час купувати постіль та рушники, а треба купувати <laughs> їжу, друзі. Повірте мені, що <laughs> я нікого не заставляю купувати нічого. Чому ви думаєте, що я... Дуже багато коментарів думають, що я щось заставляю когось купувати. Розслабтесь, а, насолоджуйтесь відео. Якщо у вас нема можливості таке купити, це не означає, що в інших нема. Розумієте, тому що купують, дійсно купують. Якщо би я не знав, я би цього не казав. Але це все продається. Якщо це привозиться, це все продається. Дивіться, тут же висить, так само можна помацати, потрогати, обрати, подивитися вживу, двоспалки, теж двоспалки. Це вже йде трішечки інша якість. Оця краща була вся, це вже інша. Так, ну і оце, да, це теж хороше. Тут до кольору, до вибору. Все є. Підходите, обираєте і... Ой, яка класна! Слухайте, як, бав... як бавовна піжамка. Тепленька. Це на зиму, мабуть. Я не знаю, що це за матеріал, як, так, ну, таке, як, бав... як піжамка в дитинстві в мене була. Так. Турецький огірок. А це вже самі прості, самі звичайні, мабуть. Так, я не знаю, коли вийде відео, я його знімаю у неділю. Сьогодні, здається, двадцять друге, двадцять друге жовтня. Ось тут постіль, що ми стільки щойно дивилися з вами, саму першу, тисячу гривень, тисячу п'ятдесят, вісімсот гривень, тисячу п'ятдесят, тисячу п'ятдесят. Трошки дешевше. А це що у нас таке? Комплект постільної білизни полуторний. Підковдра, наволочка. Одна наволочка йде. Чому одна? Для одної людини. Будь ласка, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можна придбати? Можна придбати. сто відсотків бавовна. Будь ласка. Візерунки будь-які. До кольору, до схочу.
Шановні покупці, Запрошуємо вас у від торгової марки Краус.
Так, це теж одна наволочка. Ну, півторачка, бачите, йде в наборі з одною наволочкою. Підковдра і наволочка.
Шановні покупці, запрошуємо вас на майстер-клас у поверх нашу торговельного
Тут я щось побачив зимове, чи це плед, чи що це таке? А чого я з цієї сторони? Це ж з цієї сторони можна подивитися. А, це підковдра.
Шоти переваги і комфорт.
Підковдра. Крісмес. Фланель. Бавовна сто відсотків зі знижкою. Дуже теж приємна на дотик, як моя піжама у дитинстві.
Зроблю розтяжку, а далі ти собі там далі що треба робиш. Ну і хай, хай дівчата.
Всі добрі, всі хороша якість. От дійсно, знаєте, от дійсно зима, і мені здається, що вона буде дуже-дуже тепленька. Цікаво, чи є такий цілий набір. Ти найкраща. Ви самі найкращі. Ви самі найкращі. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Подушка двісті тридцять дев'ять гривень. Дякую вам за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. А, знаєте, я походив і подумав, нічого не буду купувати. Я маю новорічну скатертину. Хай мене, хай мені буде та, що в мене є. Ось. <laughs> Хочеться, хочеться, ну все. Може й добре, що немає. Знаєте, як то кажуть, на краще. Дивіться, як гарно теж підібране. По кольорам, під такий плед застеляти. Ну, вміють вони зробити все. Я вам хочу сказати, що можна, можна, можна зробити із кімнати хатку свого ліжка, свого містечка. Не буду я нічого купувати, передумав я. Ось. Ой, щось я тут вам витягнув. <laughs> Як воно тепер впихається. Я подумав, що хай буде в мене та, що на столі є. Ось, та що ж це таке? А зимова, зараз зима і вже в грудні застелю зимову скатертину. Плед. Плед п'ятсот дев'ятнадцять або п'ятсот сімдесят сім. Тут їх два.
Увага! Увага! Шановні покупці! Загубилася маленька дівчинка Аня, три рочки. Одягнена в рожеву Хто зараз бачив дитину, повідомте, будь ласка, найближчому охороні.
Ну, куди мама дивиться? Це вже другі, друга об'ява. Перший раз була якась Соломія чи Софія, а вже Аня загубилась. Ну от куди батьки <laughs> дивляться, га? Бідна дитина. Зараз істерика буде. Я вже загубив свою думку, що я хотів сказати. Так, добре. Ціни в основному ви зрозуміли, які в Епіцентрі зараз. Знижка шістдесят відсотків, сто сорок дев'ять гривень. Ось такі подушки.
Дуже багато людей. Щойно люди вибирали, бачите, так вибирали, що все і полишали. Але щось взяли два набори. Сіру, здається, ще якусь, я вже не заглядав у візок. Хочу просто показати, що дійсно люди купують. От що вони взяли, скільки воно коштує? Простирадло шістсот тридцять гривень. А простирадло сто відсотків бавовна, сатин, метр вісімдесят на два. На резинці. А, це хоро... Ой, це хороша штука взагалі. Це дуже хороше, коли на резинці йде, воно не скочується. Так, є ще ось такий набір наволочок. Це просто наволочки, да? п'ятдесят на сімдесят дві штуки, бавовна чотириста двадцять дев'ять. Тобто можна навіть і окремо взяти наволочки, підібрати також. Так, це тут теж щось таке хороше. Наволочка клітинка червона. Фланель бавовна. Одна штука двісті дев'ять гривень. Так, я зразу на бірюзу. Це у нас наволочка. Наволочка моно. Бязь п'ятдесят на сімдесят. дев'яносто п'ять гривень, будь ласка. Можна ось такі самі, самі простенькі по дев'яносто п'ять. Зараз бачу якісь зі знижкою. Ось можна побачити. До речі, хороша якість. Дуже хороша якість. Наволочка моно джинс сімдесят на сімдесят. Розміри всілякі п'ятдесят на сімдесят, ті, що а, постійно, да, євро, євростандартом йде. дев'яносто шість, п'ятдесят на сімдесят. Тобто одну наволочку можна придбати та обрати також. По кольорам. Кольорова гамма тут величезна. Простирадло два на два двадцять, чотириста п'ятнадцять гривень, триста сорок п'ять гривень, сто відсотків бавовна. два на два двадцять, триста сорок п'ять, сто відсотків бавовна, триста п'ятнадцять, сто сорок п'ять на два п'ятнадцять, сто відсотків бавовна. Це якісь дитячі. Ананаси. Багато однотонних, щойно хлопець вибирав. Вибирав і дуже багато взяв. Не знаю куди, але дуже багато взяв наволочок.
Ну що ж, самим найкращим я хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного вам здоров'я. До речі, якість теж хороша.